Історія називається "Доброго вам суботнього ранку". Прийшов на роботу і бачу таку картину. Скільки у нас тут мінусів попало лоточків Санго. Фіолетові редиски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лотків. Перевернулося, прижимки, до речі, хоч плитку не збила. Ні, плитка ціла. Та вроде ціла. Зараз приберу, ще подивлюсь, хоч би плитку не розбила. Тому що прижимки до- доволі важкі. Е, гляньте, що робиться. Попроростало все, хоч вже його виселяв на стілаж. Буянило, поскидав прижимки. Прижимка, до речі, ну, ну десь ну, кілограма півтора так точно. Але їм вс- все рівно було цим ребятам, воно проросло і вирішило зробити таке самогубство. Блін, звісно, неприємно. Треба перебирати зараз буде, але нічого, переживемо. Не так критично. Оце вам такі рослинки. Маленькі, які сильні. Да, півтора-два кілограма.